І ще один обман вам покажу. Безсовісний просто. Бачите? Ну, Назар. Ну дає, оце він щас буде різати новий, чистий, гарний метал, який би ще десять років походив. Безсовісний. Стид і позор, хіба так можна? Ой-ой-ой. Я думаю, що тут ще може прийтися піддомкратник. Оцей піддомкратник з того боку висверлювати і ремонтувати. Такі справи. Можна просто закрити його зверху новим порогом і сказати, воно ще походить. А можна оцю всю корозію усунуть і забудь ще на десять років про ремонт порогів. Тому кожен вибирає собі своє.